Коли температура на вулиці сягає дискомфортних плюсів, а сонце вже не гріє, а обпікає, дуже хочеться врятуватись від нестерпної спеки. Один зі способів полегшити собі існування влітку – відпочинок на пляжі. Щоб підготувати цей сюжет, ми відвідали місце для відпочинку на Земснаряді, а також «Золотий берег», аби розпитати в чернігівців, як вони оцінюють стан пляжів у Чернігові. Отож, перший в нашому огляді буде пляж на Земснаряді. Як бачимо, сонце пече, вода тече, чернігівці відпочивають. Отож, знімати є про що. Тож гайда у відпочивальників запитаємо, як їм відпочинок на Земснаряді. Подобається тут на пляжі?
Да.
А що подобається найбільше?
Плавати.
А як водичка?
Тепло.
Це зручний пляж, так як тут достатньо тепло. Завдяки тому, що тут немає течії, тут дуже тепла вода, в котрій приємно плавати. Це, в принципі, головна причина.
Прекрасный пляж. Вода чистая. Проверяли сегодня пробу, мы видели, даже снимали, да. <clears throat> Я прям удивилась, думаю, надо же, приехали две женщины, мужчина, сняли пробу. Так что следят, видно, за санитарным состоянием.
Водичка нормальна, але тут треба, я сказав би так, зайнятися трошки, перше, це розпивання напитків таких міцних. Друге, ну, трошки прибрати на пляжі, вирівняти більш берег, бо він такий, ну, трошки зарос таке, плюс є скло бите, треба прибирати.
Та дуже класний пляж, набагато краще, ніж Золотий берег. Мені подобається. Але тут інколи щось плаває дивне, але так нормально. Тепла вода дуже. Золотий берег вообще фігня. Інколи якесь сміття попадається, трапляється, але дуже рідко. Типу. А там тільки якийсь пакет пливе і так, а так, в принципі, чисто нормальна вода.
Окрім безкоштовних розваг, на Земснаряді є й такі, за які треба заплатити. До прикладу, Дмитро пропонує оренду водного обладнання, щоб урізноманітнити ваш відпочинок.
Есть катамараны, есть сапы, есть матрасы, батут. Ну, по расценкам приходите на пляж, здесь и увидите.
І хоч Дмитро озвучувати нам вартість відмовився, ми самостійно знайшли розцінки на оренду. Вони тут написані просто на стіні. Отже, оренда САПа 250 гривень, катамарана також 250. Оренда матраца великого обійдеться у 200 гривень, а маленького у 100. Як вам така цінова політика на Земснаряді? Ніби доволі демократично. Утім, навіть попри мінімальні ціни, Дмитро зізнається, що чернігівці послугами оренди користуються не надто охоче.
Багато хто зі своїм приходить, то дівчинка на своєму плаває.
А ну, у вас користуються попитом?
Користуються, але не дуже сильно. Невелика популярність зараз.
Трошки більший попит серед відпочивальників із земснаряду на смаколики, які тут продають у торгових точках. Ось, до прикладу, юний Давид зізнається, що частенько, відпочиваючи на пляжі, любить чимось поласувати.
Подобається їсти.
Їсти на пляжі любиш? А їжу приносите з собою чи десь купуєте?
Купуємо.
А що купували?
Картошку фрі, морозиво.
І як тобі?
Смачно.
Утім, Наталія Чумаченко, власниця однієї з торгових точок на пляжі, розповідає, що умови праці наразі надзвичайно складні, тож жінка не певна, що їм вдасться втриматись на плаву та надалі радувати відвідувачів смачненьким.
У нас дуже великі складнощі, тому що у нас відключають світло кожної 3 години. Ми платимо оренду, ми тут працюємо сезонно, то нам дуже незручно, ми дуже багато використовуємо пального, і світло по 9 гривень для ФОПів, і оренда немаленька, і зарплату людям. У нас оформлені люди, ми платимо зарплату людям, тому що коли жарко, люди є, нам треба обслужити, винести все, і поприбирати, ми убираємо пляж самі. То, ну, незручності такі для нас дуже-дуже великі.
А зараз переходимо до головного. Запитуємо чернігівців, наскільки за шкалою від 1 до 10 вони оцінюють пляж на земснаряді. Пояснюю, 1 бал означає дуже погано, а максимальні 10 – дуже добре.
Поставила бы 8. Да, поставила бы 8. Может, раздевалок надо больше. Тут вот одна, еще где-то одна. Вот раздевалочки и скамеечек бы, вот просто лавочек бы сделали. Ну, немножко. А так все прекрасно.
10.
А чому?
Тому що мені подобається.
Ну, я був де багато, де на яких пляжах. Ну, троєчку, двоєчку поставимо. Того, що тут насправді, я ж кажу, от зробили хлопці, тут є баня, є, щоб можна поїсти там щось, ну, купити там якийсь коктейль. Уже трошки розвивається, але саме, знаєте, ну, наприклад, порівняти з іншими, то він відстає, бо він такий трошки засмітений, трошки такий зарослий, бо навіть там он карчі є, які треба просто чик-чик поприбирати.
9. Не вистачає якогось, типу, трампліну чи пірсу, з якого можна стрибати. Тут раніше він був, але його зламали. Тому, а так нормально, в принципі.
Якщо брати пляжі виключно в Чернігові, то 9, якщо загалом, то десь 6-7, не знаю.
Загалом це по всій Україні?
Ну так.
Окей, якщо по Чернігову 9, чому 1 бал забрали?
Нема вбиралень, <laughs> не дуже зручно. Немає де припаркувати, наприклад, велосипеди, як ви бачите, ми всі ставимо їх тут.
Не знаю, кафе тут теж трошечки сумнівні, якщо чесно.
Отже, 7. Такий бал отримує пляж на Земснаряді від чернігівців. Далі на черзі оцінювання Золотого берега. Переміщаємось на Золотий берег. Це другий в нашому списку пляж для перевірки і одна з найпопулярніших локацій серед чернігівців, як тільки в місті припікає літнє сонце. Як бачите, відпочиваючих на пляжі вдосталь, тож гайда в них розпитувати, як їм відпочинок на Золотому березі. До речі, звернули увагу, що стендап я записала, тримаючись за зелену споруду, що лежить просто посеред пляжу. Так от, таких зелених штук тут кілька по всьому периметру. Їхня функція – створювати затінок, аби відпочивальники могли заховатись від сонця. Утім, наразі, як бачите, вони просто лежать, а чернігівці використовують їх як парковку для велосипедів.
Подобається. Я вообще люблю Десну. Мне кажется, что это самое лучшее, что у нас есть. Это наша Десна, красавица. А не подобається тем, что еще не оборудован пляж. Вот нет этих грибочков и нет песочка хорошего. А так ходим с внуками, ходим, загораем, купаемся.
Ну, мені тут дуже сподобається, добра атмосфера, добрі друзі, є ландшафти, де можна пограти у футбол, волейбол, баскетбол навіть. Є де пограти дітям, добрий пісочок, можна відпочити добре з родиною або самому.
Як вам цей пляж взагалі?
Ніяк.
Чому?
Брудний. Він як була злива, ну, туди, то дуже грязний пляж став, максимально грязний. Якщо так вважати, щоб сюди приходити тільки грати та відпочивати, то 10 балів. А якщо купатися та, ну, і все там може загорати, то балів 5.
Чому зняли цілих 5 балів?
Ну, тому що тут ну, вже один місяць літа пройшов, а тут ніхто не прибирав. Ну, то тоді нащо сюди ходити? Камні тут, ну, тут можна порізати собі не тільки ноги, а я не знаю, можна собі щось занести в ноги.
Мені дуже подобається, але як для купання пляж забрудний.
Классно, вода теплая. Ну, песочек горячий. Классно.
На Золотому березі доволі непогано розвинена пляжна інфраструктура. Тут є майданчики для тренування з волейболу, оренда шезлонгів, дитячі зони та кілька закладів з їжею, напоями, а також зонами відпочинку.
В нас дуже багато відвідувачів, особливо на вихідних, але здебільшого це жінки. З дітьми просто дівчата приходять відпочивати, кальян покурити і також холодні напої випити.
Самі ж відпочивальники розповідають, що ціни на товари в пляжних торгових точках відносно демократичні. Утім, деякі товари продають із завищеним цінником – питну воду, наприклад.
Дуже дорого. На <laughs> процентів 50 так точно. Тут, якщо ми беремо воду в магазині за 20, так тут за 70, за 60 гривень.
Якісь страви, в принципі, ціни плюс-мінус, ну, не набагато дорожчі, але на такі речі, як, ну, вода, наприклад, то дуже дорого. Тобто 60 гривень за 1,5 літри, ну, це, як вважаю, забагато.
Тож переходимо до основного. Наскільки від 1 до 10 чернігівці оцінюють пляж «Золотий берег»?
9.
Чому? За що зняли бали?
Не знаю, хотілося б більше піска, бо таке вже вимивається по весні, коли багато води.
А так все подобається.
Ой, на 8.
А чому? Чому зняли 2 бали?
Ну, за то, что не совсем оборудован.
7.
Чому 7? За що зняла 3 бали?
Тому що тут в прошлом году була якась вишка, а зараз її немає. В піску якісь камні.
Ну, давайте на 7 по забрудненню. Бо дуже багато всякого скла на дні, ракушок.
І тут також середній бал 7. Тож, як бачимо, обидва популярні чернігівські пляжі мають як свої плюси, так і мінуси. Тож вибір місця відпочинку лише за вами.